Усім привіт! Пропоную вам тепер розв'язати задачу з теми гіперболоїди із розділу фігури та поверхні другого порядку. Перш ніж розв'язувати, давайте згадаємо і дослідимо гіперболоїди. Їх є два види – однопорожнинний, двопорожнинний. Однопорожнинний формула спочатку нагадує еліпсоїд х квадрат поділити на а квадрат плюс y квадрат поділити на b квадрат, але мінус z квадрат поділити на c квадраті дорівнює одиниці. Ось однопорожнинний гіперболоїд. Чому він однопорожнинний? Він поєднаний, і тобто порожнина лише одна, він наскрізь проходить. І в нас є координати параметри А, Б і С. Ми їх рухаємо, тобто якщо А це за Х, Б за Y та С за Z, ну це вже стандарт. Але координата Z і параметр C є трохи специфічними. Тому що чим вищий модуль, тим він вужчий, а чим менший модуль, тим він навпаки ширший. Тобто тут немає ролі знак мінус чи плюс, мінус 0,1 або 0,1, він буде ширшим, аніж 5 або мінус 5. Ну, а тепер двопорожнинний гіперболоїд мінус х квадрат поділити на а квадраті, мінус y квадрат поділити на b квадраті, але плюс z квадрат поділити на c квадраті дорівнює одиниці, не мінус одиниці, тому що це був би тоді уявний однопорожнинний гіперболоїд. Ось він від нас спочатку заховався. Ось як ми бачимо, тобто він складається з двох частин, які не поєднані між собою, тобто дві порожнини. Параметри А і Б працюють як зазвичай, тобто чим вищий, тим ширший, а параметр С працює так само, як і в однопорожнинному гіперболоїду. Чим вищий модуль, тим він вужчий. І важливо також ще підмінити, що яким буде значення параметру c, звідки буде починатися. Наприклад, якщо в нас буде параметр c дорівнювати 5, то він починає, або 4, наприклад, він буде починатися з точки 4 і мінус 4. І на відміну від еліпсоїда, гіперболоїд є необмеженою фігурою, оскільки він тягнеться в нескінченність за усіма параметрами.
Отже, наша друга задача – знайти рівняння двополого гіперболоїда з вершинами 0, 0, плюс-мінус 6, якщо відомо, що площини OXZ і OYZ – площини його симетрії і перетинають його за гіперболами, асимптоти яких утворюють з віссю OZ кути, які дорівнюють відповідно π на 6 і π на 3.
Отже, для початку запишемо формулу двополого гіперболоїда: мінус х квадрат поділити на а квадраті, мінус y квадрат поділити на b в квадраті, плюс z квадраті поділити на c квадраті дорівнює одиниці.
Отже, розбираючи далі умову задачі, нам сказано, що його вершинами є 0, 0, 6 та 0, 0, мінус 6. А що це означає? Це означає, що координата c дорівнює 6. Тобто c в квадраті дорівнює 36.
Тепер на координатній площині позначимо на вісі ОЗ точки c дорівнює 6 та c дорівнює мінус 6, тобто це вершини гіперболоїда.
Також за умовою задачі сказано, що площини OXZ та OYZ – це площини осиметрії. Ось жовтим кольором я позначив площину OXZ, а червоним кольором площину OYZ. І також сказано, що його перетинають за гіперболами. Тобто червона гіпербола, вона лежить у площині OYZ, а помаранчева OXZ. Також вони мають виходити із точки мінус 6 на координаті Z, і тягнуться вони вже вниз, оскільки це гіперболоїд, а не параболоїд. Тепер будьмо трохи уважними, щоб не переплутати А та Б координати. Червона гіпербола, що лежить у площині OYZ, оскільки там є Y, то відповідає ця координата за B, тобто за параметр B в рівнянні. А там, де помаранчева гіпербола, то вже за координату А, оскільки там X. Тепер ми розглядатимемо кожну площину окремо. Спочатку розглянемо площину OXZ, де нам відомо, що кут, який утворюється при перетині з віссю OZ, дорівнює π на 6. Тобто ми пишемо площина OXZ і φ дорівнює π на 6. Ось координатна площина. Тепер згадуємо, як малюємо гіперболоїд. Ми спочатку малюємо прямокутник, а потім ми малюємо асимптоту. І нам відомо за умовою задачі, що асимптота утворює кут π на 6. Ось координата c дорівнює 6 за віссю z, а за віссю x це а координата. Тоді в нас виходить ось така гіпербола, вона має бути в нас помаранчевого кольору, і формула х квадрат поділити на а квадрат плюс z квадрат поділити на 36, нам вже відомо, дорівнює одиниці. Згадаємо, як знаходиться асимптота. Асимптота знаходиться взагалі за формулою b поділити на а, але в нас замість координати b виступає координата c, тоді вже це c поділити на а. Якщо ми будемо трохи уважними, ми можемо побачити прямокутний трикутник. C поділити на а – це як до кута, якщо дивитися до кута π на 6, це як протилежний катет поділити на прилеглий катет.
Тобто тангенс. І нам відомо, що тангенс π на 6 дорівнює корінь із 3 на 3. Отже, виражаючи з чого все, можна знайти, що координата А дорівнює 6 коренів з 3.
Тепер все робиться максимально аналогічно у площині OXZ, де кут φ дорівнює вже π на 3, знаходимо координату B. Тангенс φ дорівнює c поділити на b. І тоді виражаємо звідси b, і виходить в нас те, що b дорівнює 2 коренів з 3. І нарешті підставляємо все у готову формулу. Мінус х квадрат поділити на 6 коренів з 3 в квадраті – це 108, мінус y в квадраті поділити на 2 коренів з 3 в квадраті – це буде 12, плюс z в квадраті поділити на 36, як нам вже було відомо, дорівнює одиниці. Ну і куди ж без застосунку GeoGebra, куди я вже ввів цю формулу, яку ми вирахували. І як ми бачимо, так, це дійсно гіперболоїд, і окрім цього я ще позначив на осі ОЗ точки, які нам були дані в умові, і ми дійсно бачимо, що гіперболоїд починається з точки 0,06.
А тепер подивімося, як би це виглядало у площинах, які нам дані в умові, тобто OXZ та OYZ. Якщо площина OXZ, то це означає, що y дорівнює 0, в нас x червона, а y дорівнює зелена. Ось ми робимо так, щоб зелена y дорівнювала 0. Ось ми вийшло. І ми бачимо, що кут, яким би проходила асимптота, він дійсно більше схожий на π на 6, аніж на π на 3, тому що він, коротший, менший. А тепер подивимося, що було з площиною OYZ, тобто коли x дорівнює 0. Нам потрібно тепер червону лінію зробити нулем. Робимо її і бачимо, що вона дійсно більше цей кут, яким би проходила асимптота, він набагато більший, ніж попередній, а тобто π на 3. В умові задачі сказано відповідно, тобто перший до першої, другий до другої. Але якби ми, наприклад, переплутали місцями координати А та Б і написали б трохи по-іншому, насправді не сильно помінявся і гіперболоїд, просто трохи розвернувся боком, але так не змінився.